Все більше питань йде в коментарях стосовно Китаю, бо він буде вести розмови з рашистами, а також планується розмова з нами. Спочатку давайте дивитися Рашку. Вісімка мечів, лицар пентаклів, четвірка мечів. Зупиняйся. Поступово ти повинен зупинитися. Ну, ми розглядаємо, що з чим їде Китай до Рашки. Китай вимагає в сенсі зупинки дій. Ця війна заважає нашим далеко йдучим планам. Тут ще й зірка вийшла. Тим планам, котрі в нас ідуть далеко. Ми домовлялися, ти не зміг виконати свої зобов'язання. Тепер зупиняйся. Ось про що буде розмова. Ще чого я не знаю. Став карта світ, завершальний етап. Зупиняйся. Ось. Але момент в тому, що зупиняйся і розуміння дому тут різне, скажімо так, в нас та в Китаю. Я це по картах бачу. Десятка пентаклів. Тут не буде так, як нам вигідно. Тут розмова йдеться про те, що зупинись на тому, що вже є. Ось так от. Отак от стоїть питання. Просто не продовжуй. Але зупинися на тому, що в тебе, що ти маєш, типу. У Кремлю будуть це казати. Давайте тепер подивимось на тему з спілкування Китаю з Україною. Безсенсове спілкування якесь. Мені здається, що вони умову будуть передавати. Тому що, можливо, імператор це виходить знову ж таки як Кремль, тож ми передаємо ці умови на цю повішену ситуацію певним чином. А воно, в принципі, так і буде виглядати. В сенсі того, що, ну, прикрити як в рашці це не вийде. Воно буде якось розумітися на самій поверхні і для людей, і взагалі. Ви знаєте, це коли пусті розмови. Це словесний обмін, знаєте, такими, блін, типу пропозиціями, але кожен залишається при своїй думці, тому що думка іншого учасника взагалі не торкається інтересів другого. Розумієте? Дійсно виглядає так, типу з пропозицією, ось, від ворога. Ну, я, типу, давайте я передам вам слова Кремля з боку того, що. Хоча буде хитрувати, буде пропонувати, але це пусті розмови. Це коли умови не підходять, розумієте? Ну, і типу, ми зробимо, ми вам будемо посміхатися, але зрозуміло, що прийняти такі умови ми собі не дозволимо. Ось це як буде виглядати. Ну, це пусті розмови, це трата часу. Я б сказала, але ж, ну, це ж політика.